О, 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 ой, це було жорстко. Грубий фол тут і не. Дійсно, ми бачили, як гравець повністю пролетів повз м'яч і зіграв прямо. Удар у ворота і небезпечно. Воротар сьогодні демонструє просто фантастичну гру. Це дуже грубо. Абсолютно з вами згоден. Це був не. О, і це ще один удар. Підійшов до м'яча, розбіг, удар.
В центре, долбоёб, блядь! Поехали, нахуй оно надо, блядь?
Кулик, долбоеб, стоит вот так.
Все. Судья главный может Я, я не буду становиться. Хай, їхній представитель хай стоїть, но только не я.
Він хотів прокинути між ніг. Так, це була справді елегантна. Неймовірно. Який момент. Подача. І це повинен бути гол. І ось він, момент істини. Він не вагається, прицільний удар.
Всім привіт! Вітаю на каналі. Я Діма KRAVA. Сьогодні будемо грати з потужною командою Crystal Patriot. У нас немає непотужних команд. Так виходить, що ми на передостанньому місці в турнірній таблиці. Ще хотів сказати, що це остання гра першого кола. Сьогодні буде дуже емоційна гра. Завдяки нашим захисникам ми маємо можливість грати в цьому турнірі. Все буде Україна. Підписуйтесь на канал, гарного перегляду, заварюйте щось смачне, пивко. Поїхали!
Раз, два, говорю, победа за нами, бля, брат.
На мені море сліз і купа помилок, пару розбитих сердець милих дівок, декілька слів і фони недобрі, в додачу ті думки про тебе на морі, сотні пропущених джебів на ринзі, краще вже там, чим на п'яній хатинці, десять чи більше минулих тих друзів, був би в Парижі, сказав би французів, купа тих цирів, що стали думками, і після зовсім втікли літаками, багато моментів, де я промовчав, треба було лівий, правий помчав вже. Сумне піано на лоре піано на новому мерсі, їду на справу, кличу ти Ролекс, люди прості, та він зайнятий, він на моїй руці. Сумне піано на лоре піано на новому мерсі, їду на справу, кличу ти Ролекс, люди прості, та він зайнятий, він на моїй руці.
Давай я хочу, ну, буду переодеваться.
Трусики, трусики.
А.
Спасибо.
Ті ж тоді ж наказали два рази, разом Макошині вони получили, а потім ще ми їх трошки перепустили.
Да.
І все, і чемпіонство, до свидання, гусь.
І макошинці були другим місцем, кстати, благодаря цій победі нашій.
Нужна победа, пацаны, вообще кровь из носа.
В том году до їх приходили.
А то я езжу, езжу, блядь, одни промоты, одни промоты, блядь.
Последней минуте, да, такой. Туди на Тараса. Якщо Тарас буде біжати, тоді треба так віддавати. Тому що, ну, Тарас, Тарас момент буде, він, він собі создає момент, як показує Сосниця. Доиграем до конца, а, слаба їхня ланка — це защитники. Тобто у них там базик стоїть, короче, да, там, тобто він, ну, це них треба цим пользуватися. Бороться до кінця і за малими, бо малі люблять що робити? Вони не лю- в обводку не йдуть, а вони люблять кинути м'яч і побіжати. От вони просто кидають м'яч і біжать. Поэтому давайте, потому що з темпом уже, короче, пеклися, реально пеклися. Ну, там, де треба було очки забирати, там, блядь, ми їх просралися, ну, просрали.
Посралися. Не по центру.
Если мы будем так играть, блядь, здорово играть, як і Сосниця, ми грали сімдесят минут, то буде це хорошо. В центрі буду играть я і Влад, я чуть-чуть буду ниже опускаться, чуть-чуть ниже буду опускаться, да, там Влада, э, Вла, больше пасом шукать Влада, чим мене, понял?
Ага, клас. Ти ниже, а я буду сам бігати.
У центрі, у центрі, э, Паш, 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 у центрі, у центрі больше пасом, пасом шукать Влада, не мене, понял?
А потім центр проїбали.
Я больше буду на, ну, оборонительную функцию делать, понял? Все? Давайте, всем удачной игры, короче, и начинаем до конца, давайте.
Давайте, друг за друга, давайте, друг за друга. Эй!
Доброго дня, шановні любителі спорту! З вами, як завжди, ваш улюблений коментатор Джон Чемпіон, і я неймовірно радий вітати вас у нашому ефірі. Сьогодні у нас в гостях людина, чиє ім'я говорить сама за себе, справжній майстер своєї справи, який знає все про гострі моменти та ідеальні укуси в спорті. Вітаємо Віктора, нашого видатного стоматолога.
Всіх вітаю і вас, Джон Чемпіон. Для мене величезна честь бути тут. Завжди приємно ділитися своїми думками та емоціями зі справжніми поціновувачами спорту, особливо коли знаєш, що можеш додати гостроти обговоренню.
Отже, шановні вболівальники, і ти, Вікторе, пропоную зануритися в холодну реальність турнірної таблиці. І, на жаль, перше, що кидається в очі, це становище нашого улюбленого клубу Ф К Березна.
Я боюсь давати зараз коментарі. <laughs> Да, краще після матчу.
Да, Джон, це дійсно болюче. Ми бачимо проблему, ми знаємо її місце розташування. Якщо підійти до справи з розумом, з правильним інструментарієм і чітким планом лікування, то Ф К Березна може не просто вижити, а й показати, що навіть з глибин можна піднятися.
Все, будешь медиком у нас теперь.
Парамедик. Галик говорит, чуть выше колена, блядь. Лень.
О, Вікторе, тільки но ми заговорили, як нам вже підкидають нові проблеми. Шановні вболівальники, ось він, перший небезпечний момент біля наших воріт.
Його ліва нога – це справжня гармата. Це був дуже небезпечний момент, і ми з полегшенням видихнули.
<laughs> Я думал,
Ну, детский такой голосочек правильно.
Тарик хотел забить.
Вікторе, а ось це вже запитання на мільйон. Як ти оцінюєш наші шанси на перемогу?
Зачекай, Джон, ось це називається читати гру. Наш захисник, ну просто браво!
Ну, е, Лешка, блядь. Татара, блядь.
Пойдет, пойдет, з ударом.
Помешали друг другу.
Джон, ти ж знаєш мене. Я не така азартна людина, щоб робити прогнози. Я більше схильний до аналізу, до того, що бачу на полі тут і зараз.
Ти бачив? Ти просто подивися, як чудово ми комбінуємо. І ось він – удар, прямо по воротах. На жаль, прямо у воротаря.
Ми ж знаємо цього воротаря. Він не просто так стоїть у рамці. Він на досвіді.
Та може матюкатися, у нас там в, інтер- в Ютубі воно може смати.
А, цікаво, как би як не крути нахуй. <laughs> Ти нахуй.
Дивись, ось це так. Тут ми бачимо фол.
Переглядаю епізод і мушу визнати, це дуже сумнівний фол. Можна було і вибачити гравця.
Свин вообще не вміє грати в футбол. Заповнить мої слова.
Ох, Вікторе, ну ось так. Тільки но ми обговорювали сумнівний фол суперника, як настала і наша черга фолити.
Це був момент, коли суперник мав нагоду покарати нас за фол.
Гра супер, і граємо на стадіоні міста Мена. Буде перемога, а ми зараз саме лузаємо семечки.
Вікторе, ну що ж це за маестро? Ти бачив це?
Я бачив, і, на жаль, такий красивий фінт не завершився тим, на що він заслуговував.
Тільки но ми говорили про красиві комбінації, про блискучий захист, про те, як ми тримаємося. І ось він. Гол. Ні. Вікторе, ось він момент, як ми, ми пропускаємо гол.
Це боляче. Це завжди боляче, тим більше після того, як ми бачили стільки зусиль від нашої команди. Останні матчі ми першими пропускаємо. Це ж просто біда якась. Що ж, немає часу на роздуми, немає часу на розпач. Розводимо м'яч з центра.
Вікторе, підсумовуючи, як ти коротко охарактеризуєш те, що ми бачимо на полі? І що має стати головним для Березни у цій грі, щоб змінити рахунок?
Якщо подивитися об'єктивно, гра справді рівна. Суперник забив, але це був результат нашої миттєвої помилки, а не тотальної переваги.
Що ж, шановні вболівальники, і ти, Вікторе, ми бачимо, як команди йдуть на невеликий водопій.
Це дуже важливо, адже сьогодні справді спекотно.
Не, все получается, только надо чуть-чуть острее.
Ребят, спокойненько, сильно багато, спешим.
И в центр все, и ширину играть, и вы все в центр, блядь, сужаете.
Спокойно, остановить мяч, подивиться, дайте пас. Блядь, пятиметровые зоны коло каждого.
Мешаете друг другу.
Спокойней.
Ми реально їх переігруємо.
Ворона красавчик.
Только начинаем спешить, сразу потери.
Перекусил всех там нахуй.
Дайте пас.
Після короткої, але такої необхідної перерви команди знову повертаються на поле. Ну ось тобі і водопій. Тільки-но команди вийшли на поле, тільки-но попили води, а вже небезпечний момент.
Так, Джон, і воротар врятував нас. Я ж тобі казав, що воротар – це половина команди, а в такі моменти це всі сто відсотків.
Рівна гра, шанси на перемогу п'ятдесят на п'ятдесят, моменти і там, і там є. Але виграє той, кому пощастить.
Вікторе, як ти вважаєш, що зараз переважає в грі? Тактика чи чисті емоції? І чи є це обмін моментами?
Джон, ти задав дуже влучне питання – тактика чи емоції?
Да.
Давай, давай, давай!
Давай, Леха, давай, давай!
Бей!
Другая, другая, Леха! Блядь, ну, ну, добей лево, ебись оно в рот. Сука, этот левша.
Не в тия ворота попал, блядь.
Ты ж, блядь, лев.
Не в тия ворота попал.
Зараз, дивлячись на цей божевільний обмін моментами, я схиляюсь до думки, що переважають бажання.
Да ёб.
Вікторе, Вікторе, ось він. Дочекалися. Момент. І пенальті. Наш гравець, схоже, робив подачу, м'яч летів у ціль, і тут рука захисника суперника.
Так, Джон, було торкання рукою. Це видно, м'яч явно влучив у руку захисника. Це вже було на розсуд судді. Ставити пенальті чи ні. Отже, сам по собі факт, що м'яч влучив у землю перед рукою, не гарантує, що пенальті не буде. Все залежить від того, як рука розташовувалася, чи збільшувала вона природний об'єм тіла гравця і чи отримав він перевагу. Суддя буде оцінювати всю ситуацію в комплексі.
Гол! Так, так, так ми це зробили.
Непогано так пробив, я б навіть сказав, відмінно.
Хорош! Леха лучше!
Вікторе, ти знаєш, що мені особливо подобається в останні хвилини, незважаючи на всю напругу? Це якість гри, особливо в плані передач.
Джон, ти влучив у самісіньке яблучко. Саме так. Мені теж подобається ця якість гри.
Ромчик перед воротником.
М'яч пролетів повз голови наших захисників і нападників суперника.
Ось він, сигнал арбітра. Перший тайм завершено. Рахунок один один. Відпочиваємо.
Що, що по грі? Гра, гра равная. На- Начало, ну, начало стопроцентно за нами, то есть, ну, хорошо, начало мы начали здорово, потом гол обидный, обидный гол, потому что резанул защитник наш, и выход на самый, сам гол. А так, э, мы хорошо, сегодня, сегодня хорошая добротная от нас игра, у них хорошая игра, но пока, пока, игра, пока игра равная.
Вот этот рывочек надо буквально чуть-чуть, не давать им принимать и все, не обрезаются раз за разом. И есть возможность выходить в атаку.
Последнього паса немає. Так наче непогано.
У нача- Мы там у- у, не, у начале здорово, у начале здорово, потом мы якось что попало с пасами пошло.
Виходили, блядь, а цих ворот два рази, вообще шикарно.
Потом все начали мы крикать, кричать друг на друга, и пошло, что попало. Я первый раз.
Так я ж як можна, ты, блядь. Ну понятно, ну надо чуть, надо, надо ще порыгать сорок пять.
Как бы молча, значит, была рука. Дима, они же даже не спорят. Там пятьдесят на пятьдесят.
Дело на видео будет.
Вот так вообще вроде подбил.
Що ж, шановні вболівальники, і ти, Вікторе, ми повертаємося до матчу до міста Мена. Саме тут на стадіоні розпочався другий тайм цього надважливого поєдинку.
Другий тайм розпочався дуже жорстко. Це одразу ж сталося. Подивіться, яке зіткнення. Це було дуже неприємно. У одного з гравців перехопило подих, він лежить на газоні, не може вдихнути.
Нормально?
Це було дуже серйозно. Ми тільки що дізналися, що це був удар в печінку у гравця. Ох, це надзвичайно боляче і небезпечно. Не дивно, що йому перехопило дихання. Швидка допомога вже викликана, і це єдине правильне рішення.
Вікторе, враховуючи, що суперник постійно створює небезпеку, а наша команда відповідає лише моментами, на що зараз варто звернути увагу. Команди, щоб не просто відбиватись, а перехопити ініціативу.
Оцей, оцей чоловік виграє серед нас, а там, а там десь футболіста знайти вам.
Б Р В работает вовсю. Одну пиздюлину спишем.
Це була розкішна атака, побудована на взаєморозумінні, на цих передачах, про які ми тільки но говорили.
Да, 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 Діма, хорош.
М'яч просто літав між нашими гравцями після пропущеного першого голу, після травми гравця. Вони знайшли в собі сили, вони вигризли цей момент. Це був ідеальний розіграш, який призводить до нашого другого голу.
Джон, ти ж сам бачив. Так, це був чудовий розіграш. Результат командної роботи, взаєморозуміння і тієї якості передач, про яку ми говорили. Давно ми не виходили вперед у рахунку.
Нападающий гол забил, прикиньте!
Вікторе, це ж так важливо! Вийти вперед у рахунку, особливо в цій останній грі першого кола.
Блядь, в натуре.
По грі, хто сьогодні е, виграє?
Кристал виграє.
Що варто підкреслити зараз, по грі ми не поступаємося, навіть коли ми були в ролі наздоганяючих, навіть після пропущеного голу ми не виглядали гірше суперника, але загальний малюнок гри показував, що ми здатні контролювати м'яч, будувати атаки і захищатися.
І ось вона. Блискавична атака, яка завершується взяттям воріт. М'яч влітає у сітку.
Так, ми заслуговуємо на цей гол. Що ж, шановні вболівальники, рахунок три один на користь Березни. Це справжнє свято футболу.
Доброго дня. Дуже радий вас зустріти на такому святі хорошого футболу нашого. Я вас предупреждав, що я тільки появляюсь на стадіоні, голи починаються забиватися голи. Незважаючи на таке захмарене небо над нами, як ми зараз живемо в цьому світі, в даному. Спорт – це перш за все. Спорт виховує мужчин, воїнів, хантерів.
Джон, ти дуже влучно підмітив, і так, я дійсно вважаю цей момент сумнівним. Той штрафний, з якого ми пропустили гол, я його переглядав кілька разів.
Ти абсолютно правий. Це гірка правда. Так, з їхнього штрафного ми пропускаємо. І треба віддати належне. Удар суперника був дуже гарно виконаний.
Ми тільки но з такою радістю обговорювали наш третій гол. І тут, з цього сумнівного штрафного, з блискучого, але такого прикрого удару суперника, рахунок вже три два.
Це ж просто жах. Вся гра перевертається з ніг на голову. Ми пропускаємо, що суперник зрівнює рахунок.
Я радий, ти наш, ти наш, який Бог хранитель.
Давай подивимося ще раз, було положення поза грою чи ні. Це дуже важливий момент. На жаль, на цих камерах, які ми маємо, ми не бачимо чітко, не можемо зробити висновок. Це той випадок, Джон, коли ми змушені покладатися на рішення арбітра та його асистентів.
Так, арбітр дав свисток на коротку паузу.
Ну, я не знаю, так не було.
Давайте пять минут десятых.
Не було? Да, п'ять, да, давай, дві минутки там. Зачем там отдай м'ячик? І не було б того штрафного. Сів би ти лівого защитника, тобі ж можна було лівого защитника сісти.
Це вже, Дім, це, це вже після боя, це вже після боя машем.
При, щ- при счете два один. Ну, так. Не, я понимаю. Давай, доиграй, додержіть це, додержіть это саме. Я попитав у Льохи Гаркуші, доіграєш у цю ігру? Він каже, доіграє. Якщо Льоша сьогодні лучше грав, допустим, за мене, я йому оставлю це місто, а сам помінявся, тому що без другого нікого не треба було міняти. А так би Тараса треба було ставити лівого защитника замість е, Жені Куща, посадити. А мені остатися переднім, Голуба вперед і випустити ще цього е, ну, Голуба замість Куща Жені.
Що ж, шановні вболівальники, гравці, освіжилися на водопої, ми повертаємося. І знову з прискореним серцебиттям. Це був чудовий пас і дуже добре продумана комбінація. М'яч пройшов через лінію оборони як ніж крізь масло, а потім вихід сам на сам.
Але, Вікторе, тут, е, схоже, було положення поза грою. Мені здалося, що гравець суперника, який забивав, перебував в офсайді в момент передачі. Це ж просто немислимо. Якщо це так, то це чергова суддівська помилка, яка коштує нам так дорого. Так, ми дивимось на цей епізод, і ти знаєш, на мою думку, і за тим, що ми бачимо на камері, положення поза грою було. Це було не просто на межі, це було чітко видно. Гравець суперника перебував в офсайді на півтіла. В момент передачі він був ближче до воріт, ніж останній захисник.
В центре, долбоёб, блядь! Поехали, нахуй оно надо, блядь!
Кулик, долбоеб, стоит вот так.
Все. Судья главный может сказать? Я не, я не буду становиться. Їхній представитель хай стоїть, но только не я.
Ты ж не судишь боковой, блядь, ты стоишь на центре! Что ты можешь, блядь, видеть?
Команда відмовляється доігрувати гру.
Собираемся, едем.
Пацаны, давайте доиграем. десять минут уже мать ё, блядь. Давай. Все, давай с каменным лицом, пошли, блядь.
У гравців немає бажання грати, це видно по кожному їхньому руху. Це ж прямий наслідок того зарахованого гола з офсайду.
І, Вікторе, логічно, логічно пропускаємо п'ятий гол.
Від три один до три п'ять – це просто кошмар. І це не просто так сталося. Це прямий наслідок тих моментів, про які ми говорили. Сумнівний штрафний, гол з офсайду, який не скасували.
Не дуже, так.
Да, не дуже.
Бачимо на відео.
І як результат, повна втрата бажання грати у наших футболістів.
Несподівана драма. Ось він і наш останній момент. І гол. Ми забиваємо. Рахунок п'ять чотири.
Да.
Там би зараз малих кинуть до ворота, щоб м'ячі во время навар.
Ти ж березинець.
Іди, этот, <laughs> Серега, іди подавай з малим, блядь. Ти ж березинець, блядь, чи хто.
Не, про Влада говорю.
Вікторе, що це означає? Це просто гол престижу, чи це може бути якийсь надзвичайний, хоч і запізнілий прояв характеру?
Він ні разу таку первом тайме не делал, блядь. Блядь, трех человек там возить, нахуй, блядь, на одном квадратном метре, блядь.
Це гіркий смак поразки, особливо після такого матчу, що був сповнений емоцій, поворотів і, на жаль, суперечливих моментів. Дякуємо вам, дорогі вболівальники. З вами були ваш найкращий Джон Чемпіон.
Та Віктор найкращий стоматолог. Обіймаю.
До главного судді претензій у нас немає, тому що, ну, чоловік судить нормально. До команди соперників, до ігроків, именно до ігроків претензій немає. На кулаків ми написали протест у рапорті. У рапорті зазначаємо на бокового суддю протест на бокового суддю, не протест, а типу зауваження на бокового суддю і з проханням того, щоб на будущі матчі їх не допускали як бокових суддів. Ні одного, ні другого.
Сто процентів.
Все.
Це буде правильно.
До судді главного, ще раз повторю, і до, і до команди соперників, до ігроків команди соперників е, претензій нема. Всі молодці, всі це тільки єдине, що обратно, що бросили грати. Повірили в те, що три один счет, пацани, це хуйня нахуй. Якщо ми віримо, що три один счет і ми виграємо, нема такого в футболі, це не прощається.
Не вивчити косі на сіну, забувши, коли прокидався так рано. Життя моє схоже на фортепіано, ті горки донизу, а потім ще нижче. Якщо ти зі мною, тримайся поближче, і чесно скажу, ні за ким не сумую. Свою відсутність в житті їх дарую. Тяжкі ті моменти, я сам з них виходив, без друзів зв'язків я сам день проводив. Тепер ти назвеш мене своїм братом, а потім прийдешся до мене з травматом. Коли ти зверху, всі тягнуті руки, та варто ступити, знімуть твої брюки. Залишився сам. Сумне піано на лоре піано на новому мерсі, їду на справу. Кличу ти Ролекс, ті люди прості, та він зайнятий, він на моїй руці. Сумне піано на лоре піано на новому мерсі, їду на справу. Кличу ти Ролекс, ті люди прості, та він зайнятий, він на моїй руці.